Сафонов блокує перехід Забарного до П С Ж. З'явилися нові деталі. Шахтар, якому за три дні стартувати у Лізі Європи, не зміг подужати чеського аутсайдера, а також Супряга, який вперше за дуже довгий час забив за «Динамо». Усім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол України, і ми сьогодні до вас традиційно із порцією усіх найбільш важливих та найбільш актуальних новин і подій, що трапилися в українському футболі за останній час. Ми просто зараз розпочинаємо, а ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, наш проект, і найпростіший спосіб це зробити – це просто зараз підписатися на канал, а до відео натиснути на вподобайку. Дякую і погнали! Розпочнемо ми сьогодні із наших учасників Єврокубків. Команди активно готуються до старту, власне, у новій європейській кампанії. Зокрема, Шахтар, якому за кілька днів розпочинати свій шлях у Лізі Європи, не зміг подужати свого суперника, а от «Динамо» взяло яскравий реванш. Донецький «Шахтар» зіграв матч із чеським клубом «Словацько», і ця гра завершилася в нічию. Команди по разу вразили ворота одне одного. На двадцять шостій хвилині півзахисник Гавлік точним ударом з дуже небезпечного штрафного відкрив рахунок. Відігрався «Шахтар» на сімдесят першій зусиллями вінгера Невертона, який головою замкнув навіс із флангу. До кінця матчу рахунок на табло не змінився. Зауважимо, що вже десятого липня гірникам належить зіграти поєдинок проти фінського Ільвеса. Ця гра розпочнеться о двадцять першій нуль нуль. «Динамо» вдруге за кілька днів зіграло з угорською Кішвардою і після поразки з рахунком нуль два здобуло розгромну перемогу. На шістнадцятій хвилині рахунок у матчі відкрив Андрій Ярмоленко, коли першим відреагував на відскок, подвоїв перевагу киян, увага, Владислав Супряга. Це, до слова, не перший його гол на передсезонних зборах, втім потім на офіційному рівні він мовчить і мовчить тільки, вдумайтеся, вже майже п'ять років, адже востаннє він забивав ще у вересні двадцятого. Ну і крапку у цьому поєдинку поставив нападник Задорожний, він відзначився на сорок другій хвилині. Другий тайм цього матчу пройшов без забитих голів. Провела контрольний матч і Олександрія, втім суперник тут був дещо знаковіший, це хорватська Рієка. Завершилася зустріч поразкою срібного призера чемпіонату України із рахунком один чотири. У складі містян голом відзначився новачок Жота. Рухаємося далі та поговоримо про трансфери, адже щоденна робота українських клубів щодо комплектації своїх складів не зупиняється і про усе найголовніше розповідаємо. Львівські Карпати поки не оголосили про нових футболістів, але можуть це зробити дуже скоро, адже на австрійському зборі будуть переглядати трьох потенційних новачків, про це пише Спорт точка ю а.
Попередньо відомо, що усі троє – це легіонери, втім на яких саме позиціях вони грають та їх імена поки не афішують. Можливо, світло на один із майбутніх переходів пролив американський журналіст Маріано Олсен, який у соцмережах повідомив про інтерес Карпат до колумбійського півзахисника Атланти Едвіна Москери. Наразі відомо, що контакти між командами вже були і двадцятичотирирічному гравцю запропонували дуже вигідні фінансові умови, втім наразі він обирає між Україною та поверненням до чемпіонату Колумбії і поки схиляється до гри на батьківщині. Втім, у Карпат ще є час та можливості зробити кращу пропозицію. Покидає Полісся нападник Факундо Батіста. Він вже неодноразово висловлював бажання поїхати з України і, схоже, найближчим часом це все ж відбудеться. Журналіст Сезар Луїс Мело інформує, що двадцятишестирічний нападник підпише трирічну угоду із колумбійським Атлетико Насьональ. Втім, бунтівний гравець все ж таки не піде безкоштовно, за нього Полісся отримає компенсацію, втім, яку саме суму джерело не розголошує. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Офіційно завершилася епоха у полтавській Ворсклі, адже команду покинув знаковий гравець Ігор Пердута. Про своє прощання з командою він оголосив у коментарі для клубної прес-служби. тридцятичотирирічний Пердута провів у складі Ворскли майже п'ятнадцять років. У команді він виступав із дві тисячі одинадцятого. За цей час він награв триста сорок три матчі, у них віддав тридцять три результативні передачі та тричі розписався у воротах суперника. Чи буде гравець шукати собі нову команду, чи вирішить повноцінно завершити з футболом, наразі невідомо. Після вильоту до першої ліги втратить гравця і Чорноморець. Як повідомляє Ігор Бурбас, Ярослав Кисіль близький до переходу у ел ен зе. Трансфер не буде безкоштовним, одесити отримують за футболіста фінансову компенсацію. Її розмір поки невідомий, але портал Трансфермаркет захисника оцінює у чотириста тисяч євро, тож, ймовірно, сума переходу буде близькою до такої цифри. Має новачка і Кудрівка. За даними Спорт-арени, команда уклала контракт із досвідченим півзахисником Євгенієм Морозко, який раніше виступав за Верес, а до того мав за плечима досвід гри у Колосі та Поліссі. Ну і поговоримо також про тренерську новину, адже це питання ще на два роки закрив для себе той таки рівненський Верес. Напередодні вони оголосили про продовження співпраці з головним тренером Олегом Шандурком та спортивним директором Юрієм Габовдою. Обидва підписали контракти до кінця сезону двадцять шість двадцять сім. Ну і наостанок цього блоку за кордон, адже там продовжуються розмови щодо переходу Арсенія Батагова із Трабзонспора до одного з європейських клубів. За даними турецьких ЗМІ, до такого переходу Трабзон відкритий, втім виставив за українця доволі високий цінник – п'ятнадцять мільйонів євро. Щодо потенційно нової команди, то наразі найбільш активно ходять розмови про Лаціо, але чи потягне клуб таку суму – велике питання. Відомо, що раніше вони вже зробили дві пропозиції, у розмірі дев'яти та дванадцяти мільйонів, втім обидві Трабзонспор відхилив. Ну і наприкінці випуску поговоримо про Іллю Забарного. Розмови про його перехід у П С Ж останніми днями значно стихли, а тепер і взагалі стала з'являтися інформація, що, можливо, багатьма омріяного трансферу взагалі не відбудеться. І причина цьому – руснявий воротар Сафонов. Отож, як ми повідомляли раніше, однією з умов переходу Забарного до П С Ж був продаж воротаря Матвія Сафонова. На це погодився і сам французький клуб, розуміючи, що наявність цього гравця у колективі може викликати неспокійну атмосферу і багатомільйонному українському новачку в команді буде, очевидно, некомфортно. Тож Париж почав активну роботу у напрямку продажу свого другого воротаря. І найбільш активно ходили чутки про турецький Галатасарай. Цей трансфер нібито був навіть узгоджений. Втім, за даними наближеного до клубу порталу Біогала, керівники Галатасараю вирішили звернути свою увагу на більш іменитих воротарів. У їх списку, зокрема, Петрович із Челсі, а також Де Хеа, Свілар, що грає за Рому, ну і Алекс Мерет із Наполі. Тож, з огляду на те, що інших претендентів на Сафонова наразі немає, це ставить під величезне питання переїзд до команди Забарного. Грати в одному клубі із росіянином він точно не хоче. Тож, якщо питання вирішене не буде, український гравець разом із агентами можуть почати розворот у бік іншого клубу. Раніше, нагадаємо, ходили чутки про Ліверпуль. Водночас не просто буде Парижу і продати Сафонова з огляду на великий цінник. Минулого літа за нього заплатили двадцять мільйонів, і якщо не повністю всю суму, то велику частину із тієї П С Ж захоче повернути. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. І якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо про вподобайку до цього відео та підписку на канал, ну і комент можете залишити. Дякую, будьте на зв'язку, скоро побачимось.